Сьогодні 2 червня 2016 року. Я в Фінікс, Аризона. Переді мною стоїть парковка машин. Чотири поверхи. Над парковкою стоять стелажі із, я би сказав, сотнями батареями сонячними. Сотні комплектів. Тут гуртожиток, я би сказав. Апартменти для студентів, які вчаться в Phoenix University, університет Фінікса. Там стоять два крани, вони добудовують далі комплекс цього університету. А тут рядом, рядом я із стадіоном, який носить одного із найбільших банків Америки Wells Fargo. Це стадіон. Ось тут називається Dane and Carson Student Athletic Center. Спортивний комплекс тут. Wells Fargo. Ось тут пальми. Ну і тут я привіз насоси для цього комплексу. Ось бачимо, тут все гарно. І тут ми маємо ось такий тризуб. Відрізняється тризуб американський із Аризони від українського, що тут є підміна розумінь. Як в нас тризуб каже, що це є воля, то в Америці придумали, що це є Sun, то є сонце, друге слово диявол, стадіон.
Ну, тобто диявольський стадіон. Вони носять ім'я диявола. Хоча багато в країні християн, але тут є такі багаті люди, які хочуть, ну, нищити християнські цінності і підмінюють все частіше якісь такі розуміння, що і диявол добре. І ми знаємо, що диявольська система, вона нікому нічого не допомогла. Вони борються тільки за те, щоб знищити красоту людську. Тобто вони виступають за аборти, за геїв, за різні такі цінності, що навіть не лишить говорити. Але, на жаль, таке трапляється. Я піду далі. Я піду ось до того дзвону. От дзвін жовтий. <laughs> Я думаю, що він старовинний. А поставили його як, ну, такий пам'ятник. Я думаю, що він колись стояв на якійсь церкві. І дзвонили. А тепер поставили всюди, бачу на блоках, диявольські тризуби. Ось на кожному блоці. А там далі, чи хоче диявол, чи не хоче, він не є творець, природа Божа. Квіти, дерева. Це все створила рука Божа. І абсолютно немає ніякої слави диявольським цінностям. І людину, яку Бог створив, вона творить чудеса. А зараз ми підійдемо. Зараз ми підійдемо до кактусів, які ростуть тут в пустині. Ось такі кактуси. Один, другий, третій. Ціла алея.
Фінікс, Аризона. 2 червня 16-го року. Михайло Бабчук. Сполучені Штати Америки.